До кінця тижня температура поступово підвищиться по всій Україні. Подекуди стовпчики термометрів показуватимуть +35, +38 градусів. Причиною такого потепління стане спекотне повітря з Близького Сходу. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. У четвер, за даними синоптика, в Україні на тлі поля підвищеного тиску істотних опадів не передбачається. Лише вдень на крайньому заході країни можливі невеликі грозові дощі. Вітер буде переважно південно-західний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні +15, +20, вдень від +28 до +33, у південних та східних областях до +35 градусів. Перед вихідними на всій території України очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі +17, +22, вдень підвищиться до +29, +34, а у центральних та південних областях розжарить до +32, +37 градусів. Лише у західній частині буде трохи свіжіше – від +24 до +29. У суботу та неділю 5-6 серпня у зв'язку із надходженням сухого спекотного повітря з Близького Сходу температурне тло в Україні суттєво підвищиться, каже синоптик. Нічна температура, за його даними, коливатиметься в межах +19, +24, а вдень стовпчики термометрів досягнуть позначок +33, +38, у західних областях +27, +32. Суттєвих опадів не передбачається. За даними синоптика Наталки Діденко, підвищення температури очікується вже наприкінці цього тижня. За її даними, лише західні області України зможуть уникнути сильної спеки. Про зміну погоди в Україні попереджає й Укргідрометцентр. Синоптик Наталія Птуха пояснила, що в Україні будуть змінюватися повітряні потоки. Через це до нас надходитиме більш тепла повітряна маса з південних широт. Це і зумовить підвищення температури у багатьох областях. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.